З-під завалів на Грибовицькому сміттєзвалищі під Львовом витягли тіла двох рятувальників. Це капітан Де Ес Ен Ес Юрій Рудий, йому було двадцять дев'ять, і тридцятидворічний Андрій Вненкевич, начальник пожежно-рятувального посту. За словами міського голови Львова Андрія Садового, на тепер рятувальники обстежили тільки десяту частину завалу.
Під завалами на Грибовицькому сміттєзвалищі досі залишається один рятувальник. Тим часом його колеги не виключають. Є іще один, четвертий постраждалий, працівник комунального підприємства. Його від учора розшукують рідні. Інформацію, чи міг він опинитися на місці трагедії, нині перевіряють правоохоронці.
Пошук зниклих колег відбувається шляхом механічного перекопування повністю сміттєзвалища, просіювання сміття на предмет виявлення або предметів спорядження, або наших зниклих колег.
На звалищі працюють близько пів тисячі рятувальників. Половина укріплюють дамбу довкола відстійника з відпрацьованими хімікатами. Туди потрапила частина сміття, тож є загроза, що отруйні речовини виллються назовні і забруднять ґрунт та колодязі. Сильний дощ підвищує ризик витоку, тож дамбу не тільки зміцнюють, а й нарощують. Загрози мешканцям Львова немає, запевняє місцева влада, бо звалище за двадцять п'ять кілометрів від найближчого водозабору.
Вчора ми привезли достатню кількість мішків, піска, глини. Якщо хтось має бажання долучатися, будь ласка, тому що потрібна глина, потрібен пісок, потрібні мішки. Ми зараз це купляємо за міські кошти. Хтось може подарувати, будь ласка. Хлопцям потрібна вода, молоко, тому що ми не знаємо, скільки ці роботи будуть тривати.
На цей час рятувальники відпрацювали лише десяту частину завалу. Тим часом депутати Львівської міськради зібралися на позачергову сесію. Проголосували за виділення на ліквідацію надзвичайної ситуації майже тринадцять з половиною мільйонів гривень. Ще вісімсот п'ятдесят тисяч передадуть Львівводоканалу на закупівлю гідранта. Під час сесії активісти Львівської самооборони і громадських організацій «Варта-один» і «Варта-сімсот» занесли до приміщення міськради сміттєві баки. Кажуть, місто вже давно потребує сміттєпереробного заводу.
Має бути розглянуто питання стосовно будівництва сміттєпереробного заводу і стосовно подальшої долі взагалі цього Грибовицького полігону сміттям, тобто в яку сторону рухається, чи, чи вона, чи він закривається офіційно вже, тобто ні одна машина не буде їздити, чи він далі буде працювати і сміття там будуть вивантажити.
У мерії запевнили, над цим питанням працюють давно. Вже навіть обрахували вартість проекту. Це орієнтовно шістсот мільйонів гривень. Гроші готовий надати Європейський інвестиційний банк. За словами міського голови, нині документи розглядають у міськрегіонбуді.
Цей проект, який ми маємо, він повинен ще з точки зору європейського законодавства пройти експертизу з точки зору вимог всіх норм екології. Тому що я би хотів, щоб це нове все, що ми будемо будувати, воно робилося по самих високих європейських екологічних стандартах. Тому що це треба робити вже для наступних поколінь.
Представники різних церковних конфесій закликали львів'ян молитися за зниклих рятувальників. У ці хвилини над містом лунають дзвони. Це заклик до спільної молитви. Людмила Співак, Анатолій Киричук. Новини на Першому.